Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько шостої години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: дай мені напитися. Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: ти юдей, і просиш пити в мене жінки самарянки, бо юдеї не пристають із самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. Мовить до нього жінка: і зачерпнути немає з чим, пане, і криниця глибока, звідкіль отже у тебе вода жива? Хіба ти більший від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його? Ісус у відповідь сказав їй: кожен, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, бо що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече в життя вічне. Каже до нього жінка: дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати. Він каже до неї: іди поклич твого чоловіка і вернися сюди. Озвалася жінка і каже: нема в мене чоловіка. Ісус відповів їй: добре ти сказала, нема в мене чоловіка, п'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала. Жінка до нього каже: бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися. Ісус каже до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися.
Жінка каже до нього: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Каже їй Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою. Однак ні один з них не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила, чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього учні, тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного, чи не приніс хто йому їсти. Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, ще чотири місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіяч із женцем раділи укупі. В цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила: він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього, самаряни просили, щоб лишився в них, і він лишився там два дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Багато інших увірували через його слово. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогоднішнє Євангеліє не тільки довге по самій своїй, по своєму своєму звучанню, але й насичене багатьма епізодами. І це не тільки зустріч Ісуса з жінкою, якої би не мало статися, бо на самоті жінки і чоловіки не зустрічалися. Але ця зустріч є для того, щоб продемонструвати, що таке церква, як Бог діє в житті людини.
Бачимо, що жінка, хоч невіруюча, бо з Самарії е, язичники, які з юдеями не зустрічалися, а то й ворогували близько семисот років між ними та ворожнеча. Але вона знає обрядовість, вона традиційна, вона знає відмінності, розказує, що за криниця, хто ти, хто я, і взагалі чого ти до мене пристав. Але Ісус не бентежить її, не починає її виховувати, вчити, Він просто розмовляє. Починає розмову з простого «дай мені напитися». Кожен з нас має цей глечик, кожен з нас має цю криницю, з якої черпаємо. Місце праці, сім'я, родина, друзі, де ми наповнюємося, де ми зачерпаємо ту воду, якою хочемо напитися. Але в кінці, приходячи додому чи лягаючи в ліжко, ми відчуваємо, що душа спрагла, що душа суха. Були зустрічі, працювали, але воно не дає оцього напоєння, не дає оцієї сатисфакції. І лише коли приходить Господь в наше життя, коли ми починаємо з Ним діалогувати, ми бачимо всю правду. Ми не боїмося правду про себе розказати Богові. Саме це робить жінка, яка ховалася, бо цю правду, про яку вона розказала, вона її сковувала. Бо приходить до криниці сама, коли жінки ходили гуртом, бо це ж страшно відходити від поселення кудись в поле. Вони збиралися всі разом і пішли, і йшли по воду, і так само разом верталися. Вона ж приходить в час, коли найбільша спека, щоб її ніхто не бачив, бо соромилася тих людей. Її, напевно, критикували, п'ять чоловіків мала. Напевно, в наш час це теж дивина. Не дуже сильна, правда? Бо ну, п'ять то, то не десять, правда? Бо ми вже майже як звикли, що ну, один це що з тобою? Один і все. Але тоді за п'ять чоловіків це було зовсім не добре і зовсім не е, припустимо. І тому вона ховається від людей, ходить сама. І коли зустрічає Бога, бачить оцю його доброту, бачить його оцю відкритість, вступає в діалог. Не традиція, не обрядовість є головним для неї. Бо вона могла спокійно втікнути, спокійно відійти, як би зробила кожна жінка. Але коли вона вступає в діалог, вона чує щось більше. Коли ми ходимо до церкви просто раді галочки, коли ми просто ходимо, щоб виконати якусь обрядовість чи якусь традицію, особливо коли щось посвятити, покропити, ми біжимо всі. Ми бачимо, що робиться світом. Храми переповнені, подвір'я церковне тріщить. Якби не було паркана, то всі би стояли необмежені, багато би людей було.
Але це все ради того, щоб виконати якусь традицію, обрядовість. Далі Бога нема в нашому житті. Далі ми знов зробили щось, отримали, а душа суха. Ми приходимо, і далі нам є зле, нам є прикро. Маємо стільки друзів, маємо стільки роботи, маємо стільки завдань, але це не приносить нам сатисфакції, не приносить нам полегшення. Ми далі в пошуку, ми далі шукаємо, ми далі спраглі. І сьогодні Господь, заходячи в історію цієї жінки і в історію нашу, каже: я дам тобі такої води, що ти повік не захочеш спраги. Бог є той, хто будує мости. Бог є той, який не шукає вченого, а шукає діалогу. Жінка не була богословом, але вона знала певні речі зі Святого Письма. І Бог їй в цьому не картає, а яка ти. Але Він шукає ту чи того, хто слухає, того, хто хоче діалогувати, хто хоче розмовляти. Тому ми кажемо, молитва – це що? Це розмова з Богом. Саме з молитви починається наш дотик до Бога. Саме з молитви не тільки біля криниці, бо каже Ісус, настане час, що не будете молитися на якомусь місці, в Єрусалимі, чи там, чи там, а будете молитись в дусі. Тому ваша церква є в вашому домі. Тому ми є храмом Святого Духа. Наші тіла є храмом Святого Духа. Ми маємо до них ставитися відповідно. Ми маємо їх чистити, прибирати. Ми маємо про них дбати, про ті тіла. А оскільки тіло є храмом Святого Духа, то наша домівка перетворюється в храм. Ми є там, де твориться молитва, де твориться зустріч з Богом. Ламаються любі стереотипи. Бо особливо в наш час, коли ми так зранені, коли ми маємо дуже багато ворогів, як нам є важко зрозуміти, що примирення, що оця любов, вона має перемогти ненависть, злість, злобу. Бо саме цього хоче ворог. Хоче, щоб ми стали злими, хоче, щоб ми стали е, ненависними. І тоді, щоб світ весь побачив, вони ж такі, як ми, ми їх правильно вбиваємо. Але ми маємо зберегти це добро, ми маємо зберегти цю любов. Бо сам Господь показує, що Він будує мости, Він зрівнює, Він єднає людину з тою правдою. І третє, бачимо, що ця самарянка, ця жінка не має виправдань, правда? Її е, життя не змінюється з приходом Ісуса. Вона не стає реабілітованою в очах людей. Але вона, зустрічаючи Бога, починає, перестає боятися людей. Вона хоче з ними бачитись. Що робить? Вертається до тих, від яких втікала. І з ними говорить.
Тобто зустріч з Богом – це не є входження у віру, в релігію, а це є повернення до людей. Це несення оцього свідчення живого Бога іншим. Не просто я в церкві, отут я християнин, тут я себе можу вповні реалізувати. Ні. Це вихід з церкви, це повернення до тої криниці, де я живу, звідки я п'ю воду, до місця праці, до місця свого життя. І там я свідчу про живого Бога, про того Бога, якого я зустрів, з ким я спілкувався. Тому так важливо пам'ятати, що зустріч з Богом – це не означає, що всі мої дороги стають рівні. Я стаю реабілітований. Ні, в мене далі залишається п'ять чоловіків в минулому. У мене далі залишаються мої скелети в шафі. Але Господь мені дозволяє це все переосмислити, зрозуміти і виправити. Тобто вийти знову на цю дорогу без страху, цю дорогу без боязні, на цю дорогу радості, щастя. Бо коли ми говоримо, ми звітуємося з Богом і розказуємо Йому всяку правду, ми звільняємося. Ми стаємо вільними. І цього Бог хоче для нас, щоб ми стали радісними, щоб ми стали вільними, щоб ми оцим життям земним тішилися, а не вдівали його як кайдани і ходили е, похилені головою, сумні, бо в нас таке минуле важке, чи таке сьогодення неправильне. І зустріч з Богом має перетворити наші запитання з чому на як. Не чому воно так сталося, а як з цього будемо виходити? Що далі будемо робити? І оця зустріч, про яку ми сьогодні чуємо, стається в кожного з нас. До кожного з нас в нашу криницю приходить Господь. Чи в нашу працю, чи в нашу сім'ю, чи в наше серце. Він приходить і починає діалог. А від нас залежить, чи ми з ним продовжимо, чи ми втечемо, чи ми злякаємося, чи ми поставимо правила якісь, умови, ультиматуми і скажемо, чого ти з нами говориш? Не пасує говорити юдеям, самарянам. Я грішний чоловік, чого ти зі мною говориш? Таке неможливо. Насправді Господь не дивиться на людину, не дивиться на її гріх. Він дивиться на її серце, дивиться на її оце е, гномічну ту волю. Людина, по суті, є добра, і Господь хоче з нею говорити. І ми маємо відповідати, бо це наш Творець. І саме в діалозі ми зрозуміємо правду про себе, правду про людей, правду про світ. І оцей діалог зробить нас щасливими, зробить нас радісними. І потім інші люди будуть казати, не через те, що ти нам щось розказав чи розказала, ми знаємо Бога, а те, що ми з ним зустрілися через твої слова, ми з ним поспілкувалися.
Нехай в кожного з нас відбудеться цей діалог, відбудеться оця щира розмова з Богом, щоб ми побачили, що Він очищає, що Він звільняє, що Він провадить нас до Воскресіння в своєму житті і в нашому земному житті. Амінь. Христос воскрес!